Найдобрішого всім дня. Потроху по-літньому починає розквітати мій сад. Ви на моїй дачі. І я коротенько хочу показати те, що зараз квітне, і просто те, що вартує уваги. В зв'язку з дощами, холодом, троянди зацвітають дуже пізно, зараз вже середина червня. А троянд розквітло дуже мало. Ось перед вами тут ще квітка дронікума заквітнула жовтенька, наперстянка перший рік росте, і ззаді неї троянда, яка називається For Your Eyes Only. Троянда метелик зацвітає кожного року самою першою, приваблює дуже комашок багато. Біля неї завжди гучно, весело, бджілки, інші комашки. А так, кущики ще стоять в очікуванні, готуються до цвітіння. Хочу вам показати в компанії ось такий букет. Це ось така бускова ромашка. Забула, як називається ця квітка, і шавлія. В минулому році десь я бачила на каналі, що дуже гарно вони разом виглядають, бо квітнуть одночасно і виглядають як букет, якщо їх посадити разом. Я спробувала і мені це подобається. Ромашка і шавлія. Просто треба більший кущ, щоб був. І тоді букет буде ще красивішим. Жовта кала вже зелена стає, відцвітає. Тим часом піднімають свої трубочки ось такі три кали. Цвітіння бачу вперше. Ці кали в мене вже більше 6-7 років. Не квітнули жодного разу. Скільки я їх не висаджувала, ні в домашніх умовах, ні в квіткових, що в квітник садила, не росли. І цей рік знайшла їм таке місце, що їм дуже подобається тут. Павучок свою схованку зробив.
Кали сортові, в мене є назви сортів. Але поки що любуюсь тільки, не читала ще, як вони називаються, етикетки зберегла, але поки любуюсь просто їхньою красою, вони ще піднімуться і будуть більшими. Такий бересклет цікавий, ніби чагарник, високий кущ. Можна формувати чуть не мініатюрним деревцем. Третій рік у мене. Під ногами жовтий килимок очитку. Працюють бджілки. Завжди розростається. Потім я зменшую його кількість, а він знову наростає і наростає. Дати йому волю, він би захопив усе. Добре тим, що під низом вже майже не ростуть ніякі бур'янці. Брієтка ще з весни квітне. І чебрець. Якщо подивитись, то бджілки надають перевагу очитку. Ароматний чебрець стоїть. Може, тому що ще не так рясно заквітнув. Перший рік квітне у мене астільба біленька, і там десь внизу гвоздичка рожевенька. Рожева гвоздика у мене тільки така і росте, садила в минулому році більше різних кольорів, але вони чомусь не перезимували. А рожева вже росте у мене третій рік. Видно, сподобалась собі найбільше мої умови і росте і наростає. Перший рік у мене зацвітає ось така плетиста троянда з легкою розовинкою. Два бутони набирають і виглядають ніби чайно-гібридні троянди. При розквіті буде виглядати так. Дуже люблю жовті кольори з таким з рожевим диханням.
Ця троянда метелик дивиться в бік сонця, але сонця сьогодні немає, навіть парить на дощ. Проте з того боку я не маю куди до неї приступити, тому доводиться знімати з тієї стежки, що ззаді троянди. Троянда називається «Тільки для твоїх очей». Ну, у мене вже третій рік. Підстригаю кожної осені і зберігаю ось кущ ось такої компактної форми. І той бік, де вона дивиться, краще ще вона виглядає. З цього боку вона ось така похила, так як і наперстянка. Дивиться в бік сонця. В минулому році я одну наперстянку мала і поживцювала її так, якби живцювати будь-яку кімнатну рослину, там, наприклад, пеларгонію. І в мене вийшло, з однієї рослини я поживцювала три такого кольору. Зараз я покажу вам серединку наперстянка. Гейхера у мене тільки одного сорту. Як називається, не знаю, але дуже подобається мені ось такі мережевні її квіточки на стеблах. Було би сонечко, вона би ще й заквітнула. Додають такої легкості її квіти. І сам колір листя дуже мені подобається. Троянда Pink Avenue, троянда Флорибунда. Заквітнула в кількості одна квіточка. Перша поки що. І величезна кількість бутонів. Ось на таких кісточках, на гронах по 10, по 20. І скоро це все забуяє рожевим цвітом. Перший рік у мене квітне такий трубчатий лілейник. І перший рік квітне у мене дельфініум. Висівала з насіння через розсаду. Я думала, ось цей дельфініум, тут їх три рослини є, буде відрізнятися від цього. Тепер я розумію, це, напевне, один і той самий сорт дельфініума. Просто перший ось так виріс одним стеблом, Тому що і серединка, і колір однаковий. І коли вже буде ставати з кожним роком старшим дельфініум, вони будуть одинакові. Синій колір – це той колір, якого я хотіла дельфініума. Це була суміш, і з них вийшло три рослини. Знову шавлія і турецька гвоздика темного кольору на її фоні. Турецька гвоздика також мені ця дуже подобається. Трошки прихворіла, має хлороз, але вона сама себе полікує, буде тепліше, буде вона краще виглядати. І біля неї ось така жовта квіточка, дуже схожа на турецьку гвоздику, але це не вона. І як називається, я не знаю. Але жовто-рожеві кольори мені подобаються, і так вони разом ростуть. І цікаво, яким кущиком виросте ця жовта рослинка, бо гвоздичка буде великий кущ, але сподіваюся, що вони будуть в гармонії. Перший рік. Квітне нічна фіалка. Квітне весь день, але пахне, коли дощ, і коли вечір, і коли ранній ранок. Заді неї дзвіночки білі. Висотою вони як дельфініуми, здалеку нагадують дельфініуми, але дуже гарно виглядають. І також я буду їх садити як вертикаль біля своїх троянд, щоб вони відбілювали кути квітнику. Дуже мені подобається. І кущ, якого я не знаю назву, виростила з живця, цвіте перший рік. Щось мені нагадує, що це, можливо, піраканта. Буду слідкувати за ним, побачу, які він зав'яже ягоди. Кущ екзотичний, на зиму листя не скидає. І колючий. Дзвіночки білі, дзвіночки сині. І тут такий ріст у мене фізалісу. Того, що буде ліхтариками оранжевими восени. В минулому році посадила і вже сіється сам. Нас називали мошок ось цю рослину. Також не можу від неї відмовитися. Посадила, щоб так додавала мережева у квітничку. Поки що тільки одна рослина двома стеблами.
Спаржа. Це спаржа у нас назвали мошок по-простому. Ще не квітне біла лілія лікарська лікувальна. Дельфініум шавлія на фоні, турецька гвоздика. І такий кущ. Дуже люблю ці круглі пуп'янки. Ароматна троянда. Такого ж самого виду ця маленька, молоденька, рожева і темніша рожева. Обидві троянди ароматні. Засушую на чай і роблю сухе варення, перетираю з цукром ці квіти. Назви сорту не знаю. Міскантус, знову шавлія. Ця шавлія сіється з насіння, висівається і вже щороку вона насіває себе сама. Буває рожевого, білого і такого фіолетового кольору. Підозрюю, що в мене розсіялась цього року сама фіолетова шавлія. Шавлій в мене є кілька, дуже люблю, тому що ароматні, тому що пахнуть. Квітне лантана. Лантана квітка екзотична. Взимку росте в горшку, в вазоні, вдома, а на літо висаджую квітник. І знову астільба, молодий кущ, також перший рік тут у мене. Трав'яниста гвоздичка. Колір сильно кидається в очі, здалеку. Сам розсівається, сам розростається кущик, сам розноситься. Дуже гарна рослина. Гейхера. І ще така троянда у мене є. Перший рік. Дуже мала кількість пелюсток. Розцвітає, тичинки свої показує. Як називається, не знаю. Колір прекрасний і гарна чиста троянда. Подобається, коли на ній лежить дощ або роса. Крапельки по краях листя розкидаються такими намистинками. Гарне листя у неї.
На арку пустила кобею, висівала з насіння. Дуже гарно росте ця рослина. Кобея — це такі будуть сині дзвіночки. Перший раз я її буду бачити, які вони вживу. На картинці дуже гарно. І росте швидко ліана. Рекомендовано на зиму викопувати, так як жоржину, і корневище зберігати в темному місці. Буду бачити. Сіяла весною, і так вона вже у мене пішла, посаджена в кількох місцях, бо фактично 100% схожість була, і насіння все зійшло у мене. Тому у мене там 5 чи 6 рослин є, і вони розсаджені у мене і на світлій частині саду, і в темній частині саду. Буду бачити, де краще вона себе відчуває. Має вусики, ловиться за арочку і росте вверх. Квітнуть троянди патіо, низенькі троянди, які заявлені як кімнатні. Ростуть в мене вже котрісь один рік, котрісь 3 роки. Цвіте тільки ось така, навіть не знаю колір. Напевно, насичений лосось. Синім внизу дзвіночки, здається, кампанела називається. Колись купувала як балконну рослину, а це багаторічна і гарно зимує. У висоту вертикально пішли наші лісові орхідеї. Це любка і булатка, вівсяниця сиза цвіте, трава, рожевенькі квіточки там внизу, то гвоздичка. Очікую білого очитку квітування. Сам він такий темний на колір там внизу. А квіти мають бути білими. Мискантус зебрина має по собі вже ці смужки зебри. Відцвітає вже ірис варігатний. Набирають бутони чайно-гібридні троянди. Я їх висаджую по дві різних кольорів, тому що місця мало, хочеться всіляких квітів. Моя втоплена стежка. І ось такий садочок. Ця троянда, що попала у кадр, то Red Intuition. Восени висадила. Поки що я не бачу в неї цих специфічних смужок для цієї троянди, цього сорту. Але побачимо, яка буде наступна квітка. І біля неї також висаджена інша чайно-гібридна троянда, називається Crazy. І ця, і ця троянда мають мати по собі Різного виду смуги. Ну, це все буде ще пізніше. Дякую всім за увагу. Дякую, що прогуляли зі мною по садочку. Садочок на середину червня. Перший місяць літа. І він у нас такий.